Всім привіт! В зв'язку з деякими запитаннями від вас ми вирішили зробити вам відео, в якому ми покажемо вам два наливатора, чим вони схожі, чим відрізняються. Висновки ви будете робити в кінці. Значить, це наливатор, який ми виготовляємо весь час, ви його всі прекрасно знаєте. І також наливатор, який дивним чином дуже схожий на наш. Давайте помаленьку будемо їх вмикати, подивимося, як вони працюють, потім їх розберемо, глянемо, що в них всередині, чим вони відрізняються. І, в принципі, приступаємо. Так, перше, витягнемо шнур. Тут шнур знаходиться в невеличкому карманчику. Так, наливатор вже вімкнувся. Виймаємо шнур звідси. Ось він засвітився і зарухався. До речі, тут шнур знаходиться в відсіку з загальною електронікою. Я бачу, що якщо я потягну за шнурочок, може щось відірвати. Розберемося потім. Ось одразу після включення в нього виїжджає носик. Давайте глянемо ще раз. Не знаю, добре це чи погано, але ось так воно відбувається. Так, далі. Шланг. Шланг досить товстий. Через те, що в ньому багато повітря, він не хоче <laughs> опускатися на дно. Окей, заповниться водою, опуститься. Також шланг. Так, спробуємо. При включенні в нас діоди підсвічуються, тут діоди не підсвічуються. Це все нюанси прошивки. Виставляємо, ставимо по 50. Пробуємо запускати. Цей досі підтягує шланг воду. Ось він прокачався. Окей, пробуємо ще разок з прокачаними шлангочками. А давайте зробимо ось так. Погнали? Закінчується вода.
Отак.
Ой, закінчилось. А що він зробив?
Він тут обдаляти ще, бо він ти його привставив.
Ага. Зрозумів. Я його хитнув і стаканчик нахилився, да?
Да. Наливає, але повільно.
Так, як вони наливають, ми показали. В принципі, тут додати нічого, всі все побачили. Тут ми трішки розлили води. Нічого страшного. Так, окей, тоді будемо їх вимикати і пробувати розбирати. Треба їх звільнити від води перед вимиканням, щоб вона нам не порозливалася зараз. Трошки йому помогли. Давай, досить. Тут виникає такий момент, що носик у нас після виключення знаходиться відкритий. Нам його прийдеться руками заштовхувати всередину. До речі, цей сервомоторчик, його не дуже добре так штовхати руками. Хтось може це зробити не дуже обережно і прийдеться його відправляти в ремонт. Так, погнали. Можемо подивитися, як він виглядає всередині. Він виготовлений одною платою, на ній же знаходяться кнопочки, діоди. В принципі, все, що потрібно для цього наливатора, знаходиться на одній платі. Все зроблено ось таким от модулем. Ось наш карманчик для шнура. До речі, зробимо його подальшому трошки більшим в сторону. В принципі, все тут зрозуміло виконання. Тут ми можемо бачити виконання. Все зроблено з різних деталей, посаджено на термоклей. До речі, цікаво, як цей термоклей буде себе поводити в подальшому. Оцей шнур, з яким ми говорили, він тут приклеєний. Виходить, якщо він якимось чином відірветься, далі ми будемо тягнути і відривати плату. Цей шнур при закладанні він знаходиться отут. Так що, якщо у вас великі пальці і ви необережно будете його тягнути, ви можете захопити з собою якийсь провідок. Не знаю, чи потрібні ще якісь коментарі. Просто ми можемо зробити ось так і показати вам, чим вони все-таки відрізняються. Здавалося б, близнюки, не такі вони й схожі. Те, що могли, хлопці вони скопіювали, а те, що не змогли, вони зробили так, як написано робити в інтернеті.